Проект Партнерство для розвитку міст фінансований урядом Канади відкриє нові перспективи співпраці для Калуша. Зауважує представляючи гостей, керуюча справами міськвиконкому Наталія Табачук. Не так моє ці зустрічі, можлива перспектива співпраці між нашим містом і містом Маємо позитивний досвід такої співпраці. Зараз ознайомлюємося із іншими потенційними містами-партнерами, щоб розширити географію проєкту, який діятиме протягом шести років, каже головний експерт з питань демократичного врядування та місцевого розвитку Ігор Ліпьошкін. Проєкт партнерства для розвитку міст це абсолютно новий проєкт, який розпочався лише в квітні цього року і триватиме шість років. Проєкт впроваджується Федерацією канадських муніципалітетів. Це організація, яка об'єднує понад дві тисячі муніципалітетів в Канаді. От, організація дуже схожа на нашу асоціацію міст України, і по, по суті, це буде такий партнерський проєкт, який передбачатиме. Обмін досвідом між українськими і скажімо, канадськими містами громадами в тих напрацюваннях, які скажімо, є і в Україні, і в Канаді, і також ми плануємо так, як проект називається партнерство. плануємо також залучити ще і польський досвід, польські міста у планах налагодження співпраці з Івано-Франківською, Вінницькою, Запорізькою Полтавською областями зазначають гості, охарактеризовуючи акумулювання коштів проєкту, спрямованих на вирішення проблемних питань, виокремлюють основні напрями. Запровадження моделі відкритого врядування Калуш вигідно вирізняється у цьому плані. Підвищення ефективності управління, покращення якості адмінпослуг, розвиток стратегічних об'єктів міста. Це має бути ініціатива громади, що неабияк важливо у контексті реформування. Підтримка малого і середнього бізнесу ключ виходу із кризи в майбутньому. Переконані представники проекту. Головне здійснюючи зазначену діяльність дотримуватися трьох важливих принципів демократичності, антикорупції, гендерної рівності. Резюмовано, представники міської влади в свою чергу, акцентували на пріоритетних галузях розвитку міста, інституція громадянського суспільства. Головне навчити ці ланки самоорганізації прозвучало ключовою тезою. Запрошені на зустріч представники малого і середнього бізнесу Калуша мали змогу поспілкувати з гостями, наголошуючи на проблемних питаннях, майже кожен підприємець назвав відсутність генплану міста бачення вільних земельних ділянок, що гальмує розширення перспектив бізнесу. А ще підприємці висловили сподівання, що зустріч завершиться реальними результатами співпраці, а не лише з формованим діалогом. Наразі очікуємо на висновки, чи буде включено калуш до переліку міст проекту.